Друзі, зараз будемо показувати ось такий в своїй примітивній студії розпаковку ось такого комплекту. Це у нас клієнт вже замовив, викупив. Зараз у нього також почалася акція. В чому його особливість? Дивіться, імпакт плюс дрелька 20 вольтова з двома акумуляторами, сумкою і зарядкою. Коштує всього-навсього там 149 доларів плюс 6% податка. Там в районі 154 доларів, там 153. Це йде безщитовий інструмент. Ось такий комплект. Зараз вам розпакую, покажу його, що він собою представляє. Чи варто його взагалі купувати, чи не варто, де наше лезвие. Ось воно є. Давайте поїхали і підемо. Зараз я поставлю штативчик і буду вам показувати. Ось тут моя примітивна студія. Буду вам показувати зйомку. Приносимо. Цей інструмент купувався в магазині Home Depot. Така мережа типу епіцентра, який знаходиться на території Сполучених Штатів. Ось так він виглядає. Ще раз вам покажу сам комплект. І хочу зауважити знову ж таки виробництво. Made in Mexico. В комплекті у нас іде ось така сумочка. А в сумочку запаковано, власне, вже два інструмента, дві зарядки, дві батареї, інструкцію. Ось номенклатура, який інструмент. Це 708 у нас іде дрелька, 708 і 709. Ні, вибачаю, 709 це у нас іде дрелька. І хоча давайте подивимося. Є дві однакових названня там іде. Розпаковуємо. Дивіться, 20-вольтовий, брашловський, безщитовий. Це у нас іде 809 серія DCF 809. Це імпакт у нас буде йти. Ось подивіться. Його характеристики. Кому цікаво, хто в цьому всьому розуміється. І ще раз хочу показати вам Made in Mexico. Звертайте увагу. Ось такий це перший інструмент. І другий інструмент — це наша власна дриль. Вона йде двохшвидкісна, тобто є тут дві швидкості, можете звернути увагу. Перемикання самого навантаження, щоб у вас саме відсікалося, щоб ви не прокрутили, якщо ви знаєте, який опір готова тримати ваша, якби, поверхня, яку ви засвердлюєтеся. І це такий відсікатель. Відсікатель. Серія Atomic, ось серія його йде DCD 708. Що тут у нас також іде? Пише Made in Mexico. Це друга одиниця. Далі у нас іде зарядка ось така. Ще раз хочу наголосити, що зарядки у нас йдуть американські, вам треба перехідник, який понижує напругу. І дві батареї. Дві батареї у нас іде, тут йде. Давайте подивимося ще раз, що він собою представляє, скільки тут у нас іде ампер.
Так, комбі. Теж вміють вони заховати і не показати, що ти кладеш. Дивіться, тут йде дві 1,5 амперних батареї. То я бачу по розміру, що вони більше похожі на півторашки, чим на двушки. Так, да, 1,5 ампера. Ось дивіться, я хочу показати, що ви бачите. 1,5 ампера. Ось так виглядає перший інструмент. І давайте розпакуємо і другий також покажемо. Ось так виглядає другий інструмент. Зразу хочу вам показати, дивіться, є лампочка, яка допомагає вам підсвітити ті чи інші місця. Дві швидкості. Перша швидкість, це, до речі, друга, і ось перша швидкість. Знову ж таки, в руці приємно тримається, збалансовано. Тут ще є кріплення, які допоможуть вам закріпитися ось сюди, вішати там на ремні і так далі. Не думаю, що багато хто з вас цим буде користуватися, тим не менше. В комплекті так само зажимний патрон. Я хочу вам показати. Дивіться, от бачите, як закручується. Будь ласка, зажали його або вручну, або можете так, як по старинці, тримаючи його, розжимати. З цим є. По імпаку. Будь ласка, ось така у нас чудо річ взагалі, що ви вибираєте, імпак чи дрельку. У нас іде тут одна швидкість, вона не переключається, не перемикається. Ось ще раз хочу показати вам його характеристики. Тут, принцип його який? Три огонька, дає просто колосальне світло, коли ви збираєте якісь шкафчики або шафи. Ви защолкуєте сюди, зараз вам навіть, до речі, покажу, як він працює. Є у нас ось такий перехідник, тримач для біт від теж деволтовського бренда. Ось бачите, самий носик, ви просто-напросто щолк, защолкнули, все. Він тримається, ви ним працюєте, ви ним крутите. Для того, щоб дістати, самий тримач піднімаєте вверх, і сама біта вищолкується. Тобто цими імпаками користуватися потрібно ось такими бітами, з таким тримачом або з таким зазубреним, з такою рейкою. Стосовно шуруповерта, тут теж взагалі проблем ніяких немає. Йому все рівно, в принципі, що тримати, чи шестигранник, чи як свердла, ножку ви просто взяли, закрутили і вручну дожали. І теж ним користуєтесь. Особливість полягає в тому, що якщо імпакт він забиває, цей крутить силою виключно. Якщо ви хочете, що там буде крепке з'єднання, і ви вчасно не відпустите курок, може бути, що у вас руки будуть вигинати. Для сверління це обалденніша штука, але імпакт особливість його полягає в тому, що він без проблем готовий забити. Не викручувати, вибивати вам не буде, а буде добивати, як будто ви молотком б'єте. І ви контролюєте кожен буквально оберт ним. Алло.